Ну, Ярош Сергей Иванович, пожарный четвертой части.
Скажіть, будь ласка, як часто ви здаєте кров?
Ну, иногда вот, когда день донора там или там кому-то надо. Ну, в принципе, так, чтобы я постоянно там сдавал, то не.
Як ви вважаєте, робите корисну справу? Для чого ви це робите?
Ну да, наверное. Ну, День донора, ну, он же создан для того, чтобы там все сдали кровь, ну, нужно именно. Вдруг кому-то понадобится.
Тобто ваша, тобто ваша кров може врятувати чиєсь життя?
Ну, надеюсь. <laughs>
Десь так і вчора закончили, да? Часа чотири. Ще ми можемо здавати на день Чорнобиля.
Коло себе руку добре.
Дишливий. Да, молодився.
Угу.
Будь ласка, підходимо. Прав. Згодні, що вас ваші дані будуть. Добре почуваєте, температура у вас нормальна. Останні сорок вісім годин не приймали алкоголь. Втрата ваги, пітливість, нічого такого.
Я Яворський Володимир, працюю в пожежній частині пожежним рятувальником п'ята Д П Р Ч. Ну і предложили, як сказали, можна здавати кров на донорство, я вирішив перший раз попробувати.
Не страшно?
Нормально поки.
Хто, на вашу думку, донор? Що це за людина?
Ну, яка допом... ну, здає кров, і ця кров може комусь допомогти при операції, ну, різних випадках.
Я лікар обласної станції переливання крові Крещендюк Оксана Лонгінівна. Сьогодні ми проводимо на базі Ем Че Ес День донора, оскільки забір крові – це відповідальна така місія у кожної людини. І ем Че Ес має такі, крім своїх професійних обов'язків, і людський обов'язок. Ми дуже вдячні, що вони нас сьогодні запросили. Це сьогодні в цьому році у нас перший виїзд. Того, що запаси крові необхідні для лікування, в лікувальні заклади видавати і для виробництва препаратів крові. Нам дуже сподобалося відношення персоналу і відношення <clears throat> самих донорів до нас. Такі приємні люди, от видно, що така військова дисципліна. Приходять донори з, з паспортами, перевіряється приписка Вінницької області, того, що потім кров обстежується. Обстежується на станції обласній переливання крові на гепатити Б, С, ВІЛ і, і реакція ставиться на сифіліс. Донорська кров потрібна людям від народження і на все подальше життя. І тому дуже такий самий почесний обов'язок – це дарувати людям життя.
Начальник медико-санітарної частини Управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області Кравець Наталія Володимирівна. При виконанні завдань за призначенням особовий склад Управління Державної служби України у Вінницькій області працює в екстремальних умовах зі значним ризиком виникнення станів, небезпечних для їхнього здоров'я та життя, в тому числі при політравмах зі втратою крові. З метою своєчасного забезпечення особового складу відповідно до медичних показань донорською кров'ю та її компонентами при лікуванні травмованих та хворих, також у відповідності до закону України від двадцять третього червня дев'яносто п'ятого року номер двісті тридцять дев'ять про донорство крові та її компонентів, а також наказу Ем Ен Ес України від шістнадцятого серпня дві тисячі четвертого року номер вісімнадцять про створення банку крові та затвердження положення про організацію донорства крові та її компонентів у гарнізоні, шістнадцятого січня на базі медико-санітарної частини проводиться День донора. Особовим складом щорічно здається біля двадцяти п'яти літрів донорської крові, що повністю забезпечує потреби у випадку необхідності. По медичних, е, показниках це є в деяких випадках навіть стимуляцією кровотворення, тобто це не тільки не шкідливо, а навпаки стимулює кровотворну систему та кровотворні органи. Тому, е, звичайно, потрібно, щоб відповідали донори, відповідали усім потребам, були абсолютно здорові. Перед, е, здаттям крові вони обов'язково перевіряються вузькими спеціалістами, лікарем-терапевтом, лікарем-дерматологом, оглядаються і допускаються до здаття крові.